Всім доброго. Узміч проходить. А ми в Дніпрі. Ярмарок Дніпро.
Кучерявая то голубка, 300 гривен.
26 січня, 25 рік. 8 ранку сьогодні трохи раніше приїхав. Минулого разу взагалі прогуляв. Не зміг приїхати. Мені вже висловлювали незадоволення, що я не приїхав. Іванич, я вас вітаю. Іванич, ви без голубів? Ви де? А, ну я пізніше підійду. Я хочу почати з цих голубів, бо я вже.
Давай, Димончик, привет.
О, привіт.
Там я ж тебе передам молодых пару Стасу Петровичу, гречаных или яких тебе, или стальнорябых.
Яких? Мені нічого не треба взагалі.
Я тебе молодых дам
Та мені ніяких не треба поки що. Поки що ніяких.
для гона.
Ти маєш на увазі навесні?
Навесні.
Ну, навесні будемо казати навесні.
Я тобі дам, попробуєш. Цей, стальнорябих или гречаних.
Ти сам приїхав? Чи з Запоріжжя приїхав?
Ну, Запорожжя.
Ні, я маю на увазі з пацанами приїхав чи сам?
Да, з хлопцями. Ось же ж з хлопцями.
А.
Це. Или гречаних тобі. Смотри, який у мене один гречан.
Так, давай потім я знімаю.
Хорошо.
Бо я вже почав знімати.
Откуда птица?
Павлоград.
Павла.
Ми зараз трохи это.
Олег, он смотри, я богат.
А ти туди, зараз. Та я ж так і хочу.
Оця сітка, колись вона мені нравилася, зараз уже ні. Вже вона, бачиш, така.
Та чого, вона класна, що вона не чіпляється.
Плохо просматривает.
Ну, це да, але захищається добре.
Плохо просматривает.
Так, це у нас Павлоград.
Ей уже лет, лет, лет этой.
Мені якраз дзвонили з Миколаєва, он дивись, червоний. Просив, але ж ну, це важко дуже обрати, і я не вибачаю, що не схотів підв'язуватись під це. Але ось червоні Павлоград, якщо що, дзвони, стальні,
Ну, оце, в принципі, да, отаке, от оце, що є, да.
основні сірі, стальні, трохи є кримачків, ну зовсім трохи, я дивлюсь. А так основні тут стальні і червоні. Що, ще на яйця не сідають?
А?
Не даєте ще сідати на яйця?
Ні, та куди ти що?
Ще ні?
Январь місяць.
Ну да.
Воно це що погода така, январь місяць, куди?
Так отож, я ж за що і кажу.
А що потом?
І по чому штука в тебе красний?
Які? От пальцем можна показати, я скажу, а так що?
Та любе.
Різні, да, ціни на червоних?
Ну, 250.
500 гривень пара.
Да.
Вибирай. Есть голуби, есть голубочки.
Це здебільшого молодь, да? Ну, минулого року, скажімо так.
Да, в основном, да.
Звичайно, не всі ж там.
Есть тут кое-які, ну, в основном.
А у вас ж немає, да, інших пород немає, тільки такі.
В смысле?
Ну, вдома інших пород немає, не тримають.
Білі є, стальнорябі.
Породи, породи.
Не, Николай.
Тільки такі, тільки миколаївські.
Да.
Ви білих якось вивозили, наскільки я пам'ятаю, да? Чи то щось я тут не бачу.
Да, були прошлый год я. Ну, голуби.
Угу.
Дома є голуби, голубки. Ну, я поки ще з ними до конца не розібрався.
Ну, основне забарвлення для вас це червоні і стальні, да? Ну, що більш всього, скажімо так, більш всього, да?
Я б так не сказав. Я ж кажу, дома остануться ось тепер лимонні, білі, красні,
Ніфіга? Угу.
чорні, ну такі самі, от як ці от.
Угу.
І стальні, опять же ж. Ну, я пооткидав там уже скільки такі.
Це просто цей раз сюди потрапили більше таких, да, коротше?
Що молоді люди это?
Так, ну добре, добре. Пішов далі.
Удачі вам, да.
Ага.
Бачите, бачите.
Так, дивимось, що є. Хто тут є? Кого нема. Я вас вітаю. Федорович, я вас тут не звик бачити, я в Павлограді вас якось більше. <laughs> Ага.
Сьогодні вихідний.
Хоч раз на тиждень можна відпочити, да? А це щось ваше тут є, Федорович? Оце? Хоч ваших голубів подивлюсь. Хто це, Федорович? Яка порода?
Есть раем. Узбеки он.
Оце, да, червоні, ну, білі.
Це бакінчики, он курсачок. Ось краснодарка, голубочка.
Сьогодні я не за рулем.
Це у вас всі породи ви тримаєте, да, оці?
Да.
Кажу, водки взяв, короче.
А курсачок, що за курсачок?
Голуб, курсак, ну вони з бакінчиками два-три круга, а потім стоять, як наші льотні, як школьні, як в школі держали.
Да? Як колись, да, ото були?
Да.
А чого один? Безпарний, да?
Та ні, ті паровані, а це розпарний.
Діма, ти бачиш, на що ми перейшли?
Нема голубочки такої немає.
А, зараз ми
Ну а що?
що поробиш, да?
На троїх.
<laughs>
Та я ж не при ділах, я за рулем.
Так глянь.
Та ото гляну, я й
Давай.
Ми до Федоровича все в гості ніяк не доїдемо.
Лишнее уже. Ты забери, если надо, забери, даром ее.
Дима, привет.
О, я вас вітаю. Та, все як завжди.
Вот это.
Освітлюємо ярмарок Дніпро.
Вот так, вот так, вот так.
Сьогодні так, двіж чуть-чуть.
Та нормально так, да?
Да, нет, просто я з мужиками
Да.
Польотом.
Да.
балакаю, каже, ні,
Той раз, да?
Да они все
от зараз именно кажу, приїхали, було 10 чоловік.
не плоские.
Ну,
А,
Они все неплохие.
хто по темені боїться їхати.
ну я от 8 ранку приїхав, вже так нормально, двіж такий, думаю, ого.
Я сегодня кинул, то думаю,
Ага, да, дякую, дякую, та. Хлопці, можна з вами поспілкуватися? Добрий день.
можно, чего нельзя.
Розкажете?
Добре, добре.
За своїх голубів покажете їх?
Тут нема хазяїна.
Нема? А, ви.
Коля десь одійшов. Наші ось.
Які ваші? Ну, хоч якісь покажете.
Розказуй.
Це узбеки?
Не знаю, то
Чи це не ваші?
Ні, оце на.
Оце ваші. Ну, ваші хоч покажіть тоді.
Ну, Курські, Ніколаївські.
Николаевский.
О, а можна жовтенького в руках? Це голубок, да?
Голуб.
Оце голубка, ото як мені здалося.
Все голубки, все до единого.
А, всі голубки, оце ви так. А звідки ви і звідки голуби?
Ну, местные.
Місцеві, да, Дніпро.
Я думал, будет голубь. А оно голубь.
Із молодих, да?
Да.
Той раз
Ну, такі невеличкі, да, я дивлюсь. У вас такі, скажімо, ну, більш-менш.
Да, такие. Шу, хорошие.
9 штук нахуй забрали нахуй.
Это старше. Это уже неслась.
А ну-ка, бо я незручно ракурс якийсь взяв. О, отак от, да. Які ціни?
Да я знаю. 150 дадут, я забираю.
<laughs> Що, цікавляться народ жовтим? Бо я зазвичай жовтих, ну, цікавляться, шукають, у мене питають, де жовтих взяти. Там, звичайно, суцільних більше шукають, але ж все-таки.
Сплошных. Это чуть подработанное, да.
Це теж голубка, да?
Это чуть подработанное.
З серпом, да, мається на увазі вона трішечки.
Да. Чуть-чуть, да.
А ті ні, да? Ті такі класика.
Вот это еще меньше, вот в этой. Что-то, ну, вот в этой есть, потому что голубка очаковская была, а голубь николаевский.
А, все одно є, да? Ну так от ви на крило розправляєте, я так і не помічаю, щоб там щось прям.
Тут не, я немножко есть, я говорю, немножко.
Да.
Не то, что там ластика такая, что вот так.
Угу.
Підработай.
Да, чуть подработал. А павлинчики сколько? Вот тут такие идет.
Це теж, да, ж ваші?
А этот сбежал.
Друга, да? Ну нічого, то ми то курсаки на стальну масть я бачу і на сіру.
То надо. О,
500.
Так, ну добре, дякую вам.
Нет.
Будемо далі освітлювати. Павліни.
Павлинчики.
Білі, жовті. Ну, цей такий червоненький, можна сказати, да, червоний, жовтий. А жовта голубка, мабуть, така гарна. Суцільна голубка, бачите? Ну, господаря немає, спитати нема можливості. Білі, чорні, м'ясні пішли. Жовті всі один у один.
Вот Дима снимает, а вы дело гудите. Где вы?
Підійшов господар? Яких голубів? О, це, я так розумію.
Похуй не сбег.
Серпачі?
Да вон он побежал, вон он ушел.
А, не ваші? А, ось все, так вони всі ховаються від мене, мабуть.
Бежал.
Да. Вибачайте, а я тут тільки підійшов і втік знову. Це м'ясні, жовті. Один в один. А цей взагалі класний такий. Бачите, не суцільний жовтий, але нікого питати. Ну, тут ми все бачимо, в принципі. Ідемо далі. Анатолій Росоха. Були ми в гостях якось. Зараз ми тут якраз і подивимось. Зараз покажу вам одразу на паузу, хто натисніть, кому зацікавлю.
Птиця летить вся.
Я вас вітаю.
Вон по ясі. Дивися.
А ото що?
Оце внизу оце.
Зараз ми зайдемо всередину, точніше, в камеру.
На.
Я отак от, щоб бачити.
Сколько така голуба? 200. Ловить?
Та ні, ні.
Як поживаєте?
Та нормально.
А меншої немає у вас?
Ганяем, кибу кормим.
Хе-хе, а як без цього, да?
А?
А як без цього?
Да.
Були ми в гостях якось у Анатолія, знімали репортаж.
Всем понравилось, да?
Та, класно, да, все зайшло. Щось ми до вашого сусіда так і не потрапили, там, знайомого чи друга. Ну, кого ви там казали, ще треба з'їздити, там, познімати.
А, ага.
І щось воно так і засохло.
Да, ганяє. Андрюшка ганяє, куриной заганяє.
А покажіть оцього,
Вороб'їн.
Да, горобина ж голубка, да, це?
Да.
Ой, щось вона швидесенько втекла.
Все, давай. Передній мах.
У неї, мабуть, десь є, да, Кіровоград який?
Може і є, не знаю.
Ну, таке враження, що вона така легка-легка така.
Ну, це по моїм. Или ловлено, я не помню цю голубку. Ну, хороша.
Угу.
Ось вороб'їна.
Та йо-моє, не встигаю за ними камерою пересувати.
І ще де-то є голубка одна.
Що, вже щось продали?
Да.
Ви тут затемно проїхали, да?
А?
Темно було, коли приїхали, да?
Да.
Рано. Бо я приїхав начебто раніше, ніж зазвичай, а людей вже тут нормально так.
А це десь підкручене чуть-чуть.
Під серпаєм. Ну, з молодих, да, я бачу.
Да. Да. Воно ще не линяло.
Ну, у вас же ж нема, да, серпатих, чи є?
Ні, нема.
А звідки воно взялось таке?
А оце з-під цих копцов, оце з-під цих, оце воно одне осталось. Оце пара копцов, ото з-під них воно одне. В основному стальні.
Ага.
Та ти ж бачиш, птиця должна літати, а що?
Ну, бачив, в основному більш стальні у вас, да.
Да. Стальні серії копці. В основному.
Які ціни? Ну, я там чув 200 гривень було. Такі, десь такі, да?
Да, Дима, ну я, да, ну сейчас кому вони сейчас нікому не надо, а во-вторых, у мене вже 5 мішков і три бочки вже з'їли.
Угу. З'їли. А скільки штук там?
У мене, ну осталося це.
У вас же ж начебто не дуже багато, наскільки я пам'ятаю.
Та ну нічого собі, у мене бойних, ну бойних, правда, це з Умані приїхали, забрали, і з Краматорська.
Забрали.
От. А бой льотних, ну штук 100 осталось ще.
Ну, ні, ну я розумію, що не 20, але і не 200, і не 300 я маю на увазі.
Ага. Та ні всі. Утром заліз, понабирав, яке схватив, то і є.
Ага.
Ото такі діла.
Угу.
Люблю такі, щоб воно маленьке було. Маленьке.
Ну, ви більш суцільних, да, полюбляєте? Ну, сплошних я маю на увазі.
Да. Щоб воно маленьке, кругленьке було. Перед тобою прийшов тут один. Отак. А говорю, а що ти робиш? Хай крило дасть. Та йди гуляй. Говорю, ось тобі голуб взяв, он тобі любив, як не делає, тобі показує крило. А він як почав тут умничать. Я говорю, все, свободен.
<laughs>
Ага, оце і вчора вечором, ні, позавчора вечором сів. Думаю, яке ж воно? А воно через одну чорну, он біленьке. Думаю, а, стальних же багато.
Так ви його забракували за те, що в хвості, да, в нього?
Ну, чуть-чуть рябохвоста я, да.
Ну, я ж кажу, в хвості. Ну, голубець такий, помітно, що хлопець.
Да, голубець, а сів вечором. Хороший. Ось з Запорожжя тільки що взяв мужчина. Понравилось. А це мені принесли. У вікно ночі билося. Ну давай, говорю. У мене білих взагалі нема. Ну давай, говорю.
А. Так це чуже.
Чуже, да.
Сусіди піймали.
Організація технофілії.
А.
Краску делают. А він приніс, каже, голубей не держим, в окно бьется и бьется. Да. Маленький. Вот такие дела.
Ага. Ну добре, добре, все, пішов далі, да.
Ага.
Дякую вам, що приділили увагу.
Да, давай.
Такі кримаки.
Дима, ось Дима приезжал.
Ну, я смотрю, Дима это показывает хороших голубей у нас.
Да, откуда ти, Дім? Це ж Петропавловка, з Петропавловка.
Петропавлів, Петропавлівка, да.
Ну він у мене знімав, я йому ганяв. Так у мене на землі отак кукурузи лежала.
Да.
Говорю, Діма, лично для тебе, як махнув.
Ну, они лишние не сидят.
Скажи, Діма, розкажи.
Да, нормально все було.
Видите, в маленьком населенном пункте они, да, а вот в больших городах голуби теряются.
Так я тебе що скажу. Вова, так я тобі що скажу, бля, у мене бій бой.
Добрий день, хлопці.
Здравствуй.
Як справа?
Та як завжди, так як і в тебе.
Йде торговля.
Потихоньку, ну йде.
Потрошечки, да?
Да.
Оце ж ваші, да?
Да.
Оце ж не ваші.
Ні, то Павлоград, то все хлопці стоять.
А.
То Павлоград.
Ну що, ви цю штучку нову не зробили?
Зробив, звісно.
Зробили, да?
Сам взяв з трубки, розклепав воно.
Да? Ну ви так миколаївських і не завели, да, наскільки я бачу?
Ні, не хоче. Я їх молодцях вивів, не хоче їх.
Ні? А скільки ви не тримаєте їх, миколаївських?
Та давно.
Ну, тобто зовсім давно, да?
Годів 40, ну. Ото піймав, отдав он хлопцям сьогодні.
Це бакінці, да?
Да.
Це якісь ті урюпінські, да.
Урюпінський.
Хотів сказати, думаю, щоб не помилитися, не буду казати.
Урюпінський.
А це.
То узбеки старопородні ці ще остались трохи.
А я думав, вони більше на носах теж, ну, на этих, чуби у цих узбеків, а вони є без носів, да?
Да, есть вообще голі.
Да?
Без чубів вообще есть.
Без носів, кажу, без чубів.
Ну це бакінці теж уже, да?
Ні.
Ні?
Це зараз на них монахи, а раніше варшавські на їх називали варшавські.
А, точно, точно, варшавські, ви їх називали, да.
Да.
Угу.
Ну, а то звір піймаю, не знаю, така як бойне щось.
Це чуже?
Да, піймав.
Окремо відсаджений то.
Може, хазяїн знайдеться, знаєш таке.
Ага, він окремо такий. Ну, як голубок, да?
Голубок, що голуб, да, буркоче, як цей лізе з коровку вже
Ну він уже давненько, да, у вас?
з місяць уже.
Ну, він уже прижився, да?
Ну він не у мене.
Ну, все одно, да, у вас пород нормально так. Миколаївських немає, але і без миколаївських вистачає, да?
І без Миколаївських.
Скільки пород? Штук 5-6 точно є, да?
Ще раз, два, три, чотири.
Пород. Ну, 4 тут, що я бачу.
Дома дзеркальні красні бакінці, ленточні, статні. Да.
Статні є, да? А за кількістю дофіга?
Та багато.
Багато ж штук 200 і плюс?
Багато. Та ні, вже менше.
Менше?
На весну 100 хочу оставити.
А.
Давай.
Ну, ще раз покажемо, да підемо далі.
Давай.